тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Приїхали до бджіл, думали, що щось будемо робити. Температура сьогодні десять градусів, але трошки вітер. Тому ми е, переформатування гнізда перенесемо е, на інший день. Тобто через три дня в нас буде плюс п'ятнадцять. Отак виглядає бджолиний клуб. Бджоли обсідають, ми даємо їм пилкову пасту, бо вони вже мають розплід. От, і так будемо їх, як кажуть, переформатовувати, зажимати, щоб бджоли розвивалися, бо на два тижні йде тепло, а потім піде холодно, але все одно розплід буде, і ми їм допоможемо, просто вже будемо розвивати бджіл до весни, готувати. Вони вже облетілися майже, два тижні тому був обліт, і сьогодні отак ми їх утепляємо. Вони зимують на двох корпусах, ну дай саме я підважу, подивимося, чи вони там сидять. Ну, зараз камерою тут щолкне. Подивіться, як там внизу вони є, бджола є. Ось так, щоб не прокусити трошки. От. Потім ми їх утепляємо, ставимо. І зараз ще глянемо в банк маток, хоч там є дві маточки, але все одно ми їх зараз виставимо, сцентруємо по центру, щоб вони е, літали на два льотка, щоб ми мали можливість в одному вулику їх розділити. Затискаємо.
Справ, будь ласка, підрамник.
Ось так зажимаємо їх. І через три дня буде плюс чотирнадцять, і ми прийдемо, щоб переформатувати гнізда. А зараз ще глянемо сім'ю, яка була як банк маток. Приготуй, Наталь, заставні теплі. Трошки захолодно, десять градусів, але вітер. Йде вітер легенький, прохолодний. Тут якби пішов шинук, теплий вітер, і тому температура піднялась. Бачимо, сім'я так зимувала на чотирьох рамочках. Ми ще їм давали тісто. От вони виїли майже, ще один кусок мають. От я скоренько почищу дно. Це вулик саморобний, я його робив сендвіч таких панелей пінопластових.
Основна задача, щоб вони навчились літати двома льотками, щоб коли ми розділимо матки, щоб вони не залишили одну матку. Так, одну пластину ставимо тут. Ось покажу по кормах, яка кількість кормів. Та ще рамочка добра в них. Корм є. Так, на цій рамці клітки банк маток. Зараз глянемо, чи матки живі. Були там того разу живі. Ось тут матка ходить. А тут ні, матка то й от пішла от на гайту. Отож, напевно, що ми не будемо нічого центрувати, а просто їм залишаємо одну матку, відкриваємо і даємо на розвиток. А, не, не вижила матка. Отож, друзі, така ситуація. Далі не буду сильно показувати. До наступних зустрічей в ефірі будемо переглядати, як ця сім'я розвивається.